Привіт, друзі! Ви на каналі Світ психології. Ми з вами продовжуємо рубрику Тестотека. Сьогодні я вас познайомлю з коротким лаконічним тестом, який називається Тест Пальмера. Відповівши всього на 6 питань, подивившись всього 6 малюнків, ви дізнаєтесь щось новеньке про себе. Ну що, цікаво? Тоді поїхали! Кожна людина щодня змушена проводити негайну оцінку ситуацій та намірів людей. Це стосується представників тих професій, діяльність яких пов'язана з постійним спілкуванням з людьми. До того ж, часом корисна та необхідна самодіагностика. І велике практичне значення при цьому має експрес-діагностика, яка акцентує увагу на виражених проявах людини та дає можливість отримувати дані тут і зараз, без тривалої обробки та аналізу результатів. І тест Пальмера саме той простий малюнковий тест, що покликаний визначити особливості вашої взаємодії з оточуючими людьми. Він покаже вам, чи вмієте ви ладнати з людьми. У тесті три малюнки, і до кожного з них дається по два питання і три варіанти відповіді. Тобто доведеться відповісти лише на 6 питань. Для зручності розрахунків результатів тесту пропоную ваші відповіді заносити у таблицю, де цифри з великими літерами означають відповідні питання, а маленькі букви А, Б, В – варіанти відповідей. Ну що, якщо ви готові, ми розпочинаємо. Питання 1А. Яке визначення, на вашу думку, більше відповідає цьому геометричному тілу? А. Воно гострокінцеве, Б. Воно стійке, В. Воно перебуває у стані рівноваги. Питання 2. На що воно найбільше схоже? А. На айсберг, Б. На уламок скла, В. На туристичний намет. В якому напрямку може покотитися ця куля? А. Вперед, Б. Назад, В. У будь-яку сторону.
2Б. Із чого зроблено цю кулю? А. Із прозорої пластмаси, Б. Зі скла, В. Із криги. Питання 1В. Як точніше описати цю фігуру? А. Гранчаста, Б. Невизначена, В. Така, що сяє багатьма гранями. Питання 2В. Яке почуття вона викликає у вас? А. Приємне, Б. Неприємне, В. Ніякого. Ось і все. Залишилось тільки порахувати свої бали. Пропоную ознайомитися з ключем до тесту Пальмера. Порахувавши свої бали, ви зможете дати відповідь на питання, чи вмієте ви ладнати з людьми і як добре це у вас виходить. Отримати результати дуже просто. Складіть бали за всі 6 питань, і отримана сума і буде показником ваших результатів. Давайте тепер проаналізуємо результати тесту. Якщо ви отримали від 0 до 16 балів, вам важко у спілкуванні з оточуючими. Ви ставитесь до них з недовірою, часто займаєте суперницьку позицію. Ви самі помічаєте, що це не викликає симпатії до вас і переймаєтесь з цього приводу. Але якщо хтось симпатичний вам, то ви стаєте сердечним, щирим і привітним, що викликає симпатію у відповідь. Ви можете викликати конфлікти, навіть не бажаючи цього. Намагайтеся бути привітними навіть з тими людьми, які вам не дуже подобаються. Якщо отримана сума від 17 до 27 балів, ви щаслива людина. У спілкуванні з оточуючими у вас майже не виникає проблем. Навіть у критичних ситуаціях ви вмієте знайти правильний тон, щоб розрядити обстановку. Але і ваша м'якість має межі. Ви рішуче захищаєте власну точку зору. Спілкування – ваша природна риса. Але там, де необхідно, ви виявляєте твердість і рішучість, за що вас і цінують.
28-42 бали. Ви навдивовиж гнучкі у спілкуванні. Нікому не вдається вивести вас із рівноваги. Ви не нервуєтесь марно, але ваша гнучкість іноді переходить у безпринципність. Не намагайтесь будь-що уникати гострих кутів. Іноді корисно показати і шипи, захищаючи власну думку. Ну що ж, нарешті ви отримали відповідь, наскільки ви вмієте ладнати з оточуючими вас людьми. Напишіть у коментарях під цим відео, які у вас вийшли результати, і згодні ви чи ні з цими результатами. Якщо сподобалось відео і хочеш ще, став лайк і не забудь підписатися на канал Світ психології. Дякую за увагу! До нових зустрічей!